Вітаю! Зараз ми спробуємо допомогти з, зробити з нещасливої долі щасливу долю. І поступово, через якісь питання, відповіді, ми зможемо зробити щасливу долю у того, хто дивиться це відео. Так, таке наразі питання. Яка причина самотності? Вищі сили, скажіть, будь ласка, яка причина самотності в того, хто дивиться це відео? Яка істинна причина самотності мене цікавить того, хто дивиться це відео? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Чому самотня ця людина? Ой, пробачте, я позіхаю. Щось пішло вже мені. Так. Самотність, як закриті очі. Мрії про кохання дуже сильні, дуже багато любові. В, в, в минулому було все добре, але щось зруйнували дуже сильно. Розірвали, зруйноване серце. Мав вплив хтось на людину. Зараз надто важко. Зараз стільки справ, що навіть думати про когось, тільки залишається, що може мріяти дуже рідко. Наразі дуже важко йти. Даже підняти і подивитися на когось дуже важко. Але є фортуна, і вона буде міняти. А чому так? Хтось закриває дорогу. Хтось, це навмисне, це не, не, не ваша доля бути самотнім або самотньою. У вас взагалі дуже добре серце. Так, було все зруйновано, і це зробили. Зруйнувалися всі мрії.
Цікаво, хто це мав робити? Якісь дві жінки. Дві жінки, які дуже хотіли такої долі. І вони дивилися вам в очі, вони дивилися в очі, усміхалися, але ви були замарені і не бачили, чи, ну, хто на вас дивиться, дивилися дуже жорстокі люди. І в них був план такий, щоб зруйнувати і забрати щастя на майбутнє. Також змінилися, долю змінювали чужі люди. Вони навіть хотіли бути схожими на вас, але в них, ну, не виходить це смішно. Так, тут є дія і на чоловіків, щоб вони не бачили, були холодні з вами, але дуже сильна дія і на самих вас, щоб ні в коєму разі ви не змогли побачити когось іншого. Але ваш шлях є, є кохання, до вас воно йде і буде кохання дуже сильне, дуже. Це коли дві людини в минулому домовилися зустрітися в майбутньому житті. От таке кохання, воно буває дуже рідко, і воно до вас іде. Ось воно стоїть і чекає, десь дивиться на небо, на зорі, і ви, може, колись дивитесь на це небо, бачите одну ту саму зірочку. Так воно стоїть, чекає. Треба забирати негатив. Зараз ми заберемо цих всіх, хто заздрить, хто маніпулює, і ці страждання з минулого заперечуємо, висушуємо всі ваші сльози, заперечуємо все, що було негативне, вся важкість забираю. Так, заперечую, заперечую те, що ви мрієте, це дуже добре. Це ця мрія ваша здійсниться, вона мусить здійснитися, вона у вас по вашій долі записана, так. А цих людей жорстоких забираю, заперечую. Так, дивимося. Дійсно здійсняться мрії. Добре, зараз ми перекриємо.
Відправимо весь негатив, що вам робили, тому хто це робив. Відкриємо дорогу до щасливої долі, щоб ви були не самотні, а у вас було е, щастя. Так. Але нам треба прибрати перешкоди, ті, що змінювали вам долю, робили перешкоди. Так ось я перекриваю все. Те, що ви мріяли, це дуже добре, не припиняйте це робити. Думайте про майбутнє, про щасливе майбутнє, уявляйте це майбутнє, як ви радієте. А минуле ви повинні висушити, щоб воно не, не жило. Ну, ну, ви маєте пам'ятати, що є такі люди, що таке може трапитися і все. Ну, емоції вже ви не страждаєте, просто розумієте, що це було таке, може, якась маніпуляція вами. Більше нема ніяких перешкод, які заважають моєму глядачу бути щасливому із е, коханням. І відганяю самотність, знімаю всі е, порчі, все, що кралося, жіночу долю, хто крав, хто змінював щасливу долю на нещасну. Відкриваю дороги до зустрічі зі своєю другою половиною. Забираю весь негатив, знімаю самотність. Весь негатив, всі негативні магічні дії, що робили моєму глядачу на самотність, відправляю тому, хто робив по Верховному суду, не на переклади, а на тих, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили відкрити дорогу до кохання, до е, другої половини, до щастя. Знімаю весь тягар минулих страждань, більше немає. Мій глядач більше не страждає. Забираю всі перешкоди до щастя. Щастя приходить, знаходяться другі люди, відкриваю дороги до других половинок. Буде так, буде так, буде так. Відкриваємо дороги до другої половини. Забираю самотність. Ви більше не самотні, у вас відкрита дорога. Відвертаю ворогів, більше ворогів в енергетичному полі немає. Буде так, буде так, буде так.
Де буде все сказане, здійснене. Все ми ворогів всіх забираємо, всіх, за хто заздрить, відкриваємо дорогу до щастя, до другої половини. Буде так. Дякую за увагу.